Monster, monster, so bizarre. M O N S T E R. Monsters, the party never dies. Monster High, Monster High, Monster, Monster High. Freaky, she can fly. Monster High, where student bodies lead us.
Гулія тут знайшла одну старовинну книгу про вампірів. І знаєш що?
Перестань, я знаю все про життя вампірів.
Ви можете перетворюватись на летючих мишей. Ей, я за тобою такого не помічала.
А, ну я...
Тут пишуть, що ти перетворюватимешся, коли виростеш.
О, я і так доросла. Я увесь час так і роблю.
Покажи.
Що, зараз? Гаразд, але я е, маю усамітнитись. Піду на дзвіницю, ну, знаєте, там, де миші. Цямики ніколи в житті не перетворювалась. Думай, як миша, думай, як миша. Я летюча миша. Все марно. Я не зможу.
Дракулоро!
У неї вийшло.
Як миша.
Сьогодні було так весело. Ти перетворилась назад.
Ти така молодчина.
Ти одна з усього класу отримала відмінно.
Та ти просто відпад.
<laughs> Не розумію, що відбувається.